Якщо ви вже вивчили назви частин тіла англійською мовою, саме час вивчити інші значення, про які ви навіть і не здогадувались. Отже, перше слово face – це обличчя, а тут the face of a clock – це циферблат. Head – голова. The head of the department – це керівник відділу. Hand – долоня. The second hand – секундна стрілка. А тут give me a hand – в принципі, зрозуміло, дай мені руку, тобто допоможи мені. Foot – стопа. The foot of the mountain – підніжжя гори. Eye – око. The eye of the needle. Як ви думаєте, що це? Правильно, це вушко голки. До речі, цікаво, ми кажемо вушко, а вони очко. <laughs> Ear – вухо. The ear of corn – це качан кукурудзи. Heart – серце. А тут the heart of the city – центр міста. Leg – нога. The first leg of the race – етап. Перший етап гонки. Arm – це рука. А яке ще значення в цього слова є? Хто-небудь знає? Напишіть, будь ласка, в коментарях.